Оксана Чернишова, фахівчиня відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, долучилася до лекції для студентів другого курсу Навчально-наукового інституту права Сумського державного університету в рамках дисципліни «Трудове право». Зокрема, розповіла про діяльність міжрегіонального управління.
Свої повноваження по захисту трудових прав працівників міжрегіональне управління поширює на Сумську, Харківську та Полтавську області із центром в Полтаві. Тобто керівник міжрегіонального управління знаходиться саме в Полтаві. Тому що тільки належним чином оформлений працівник, який підписав трудовий договір з роботодавцем, тільки такий працівник може розраховувати на належні й безпечні умови праці. Тільки такий працівник, в разі, якщо його права будуть порушені, зможе належним чином захистити свої трудові права або ж в Державній службі з питань праці, або шляхом звернення до суду.
Також на лекції фахівчиною роз'яснено особливості взаємодії держпраці з правоохоронними органами.
Чи передаєте ви матеріали в правоохоронні органи? В яких випадках передаєте? Чи є кримінальні провадження, от, і за які порушення правоохоронні органи от заводять ці кримінальні провадження?
Тоді я б, ну, спочатку б сказала, що за порушенням трудового законодавства в нашій державі існує ряд відповідальностей, про які я вже згадала сьогодні, а про деякі не згадала, тому підсумуємо. В першу чергу відповідальність за порушення трудового законодавства – це дисциплінарна. На ній ми, можливо, сьогодні ще більш детально зупинимося. Тобто дисциплінарна відповідальність – це відповідальність саме працівника, до якої притягає роботодавець. Наступна відповідальність за порушення трудового законодавства – це матеріальна. У разі, якщо працівник завдав роботодавцю матеріальних збитків, такого працівника може бути притягнуто до матеріальної відповідальності. Про адміністративну відповідальність я сьогодні згадала, про фінансову розповіла, 265 Кодексу законів про працю, і залишилася п'ята кримінальна відповідальність. Дійсно, за грубі порушення законодавства про працю роботодавці, так, їх посадові особи роботодавців можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Основні статті Кримінального кодексу України, на які ми звертаємо увагу, це стаття 172 та 175 Кримінального кодексу України. Найгрубіші порушення, за які роботодавець може понести кримінальну відповідальність, я б назвала затримка виплати заробітної плати, тобто те підприємства, які мають заборгованість по заробітній платі, роботодавці, які використовують працю працівників без укладання трудового договору, Та грубі порушення трудового законодавства, які вчинені відносно, наприклад, неповнолітніх осіб або вагітних жінок. Оце з практики такі найбільш грубі порушення законодавства про працю. Відповідно, інспектори міжрегіонального управління, які за результатами проведених перевірок встановили порушення, які можуть мати ознаки кримінального правопорушення, вони передають копії матеріалів перевірок до правоохоронних органів для встановлення саме ознак кримінального правопорушення. Відповідно, правоохоронні органи проводять свої, ну, слідчі дії, да, і у разі виявлення ознак кримінальних правопорушень порушують кримінальні справи відносно таких роботодавців. На сьогоднішній день, говорячи про нашу роботу, найбільше кримінальних справ порушено саме відносно посадових осіб підприємств, які мають заборгованість по заробітній платі. Безпідставно, зазначу так, тому що саме в статті 175 вказано безпідставна невиплата заробітної плати і, відповідно, там триває кримінальне провадження. У разі ж, якщо, наприклад, інспектор праці направив до правоохоронних органів матеріали перевірки, правоохоронці перевірили і ознак кримінального правопорушення там не вбачаються, про що вони інформують міжрегіональне управління. Після цього інспектор праці вживає заходів щодо притягнення посадових осіб до адміністративної відповідальності.